Міністр цифрової трансформації Федоров е, на одній конференції сказав, що, каже, міністерська робота – робота божественна, тому що ти робиш правила, за якими повинні жити інші люди. І ще Господь Бог, Юсуф. Ну, дякуємо, що хоч його згадав. Тепер зрозуміло, чого відбувається такий піздець. Вони уявили себе богами, ну, а ми так, пиль під ногами. Не знаю, яким богом вважає собі Федоров, там Аресом, Зевсом, але, судячи з того, що недавно відбувся громадний злив з Гії, то в Древньому Римі була богиня заливів, Коація називалася. Думаю, якось так. Наступний божок Дубнов, колишній стоматолог, а тепер нардеп від е, тих самих слуг народу. Подарував своїй коханій букет на понад пів мільйона гривень. Дівчинку хейтити не будемо, хоча злі язики кажуть, що вона не зовсім дружина. Нехай кожен отримує подібні сюрпризи. Але саме ці, як писали в коментарях, пахнуть кров'ю. На, наші боги придумали більше. Вони придумали під час хвилини мовчання зупиняти Хрещатик. Ну, хто не хотів, то но-но-но. Бачили те відео на коліна, блядь, на коліно. Думаю, це не про повагу до героїв, бо е, повага до героїв – це зробити, щоб отих лежачих героїв було менше, ну і, звісно, не пиздити гроші на крові. Це про дресирування. Про собаку Павлова, думаю, читали, так? Дзинь-дзинь прийшов поїсти, дзинь-дзинь став на коліно. Ну, якось так. І як би відео не обійшлося без нашого славного і незмінного. Він придумав таке: відправляти частину З С У для охорони спокою Великобританії. Хто каже, що треба міняти, я не знаю. Видно, не треба, раз треба захищати ще й Велику Британію. І орадійте, щастя неймовірне. Вибори не планується проводитись ні в двадцять шостому, ані у двадцять сьомому. Тобто у двадцять сьомому він ще буде двадцять років, вісім років. А де вісім, там і двадцять. Щось мене здається, що за ще пару років отакого мудрого керівництва і в Україні залишиться лише зграя олігархів і три каліки. Одному вони будуть казати «воюй за нас», другому е, плати нам податки, а третьому будуй нам маєтки. І коли один вже почне доходити, вони подзвонять Путіну і скажуть, типу, послухай, Володя, ти колись сказав, що Україна то ісконно русські землі. Він так, ну так казав, то приходь збирай. Ти вважав себе Богом, але будеш скинутий між людьми і будеш знищений людьми, тому що ти не Бог, а всього лиш людина. Біблія, книга Езекіїля.